Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величу красою, ти світлом, наче ризою покрився, ти розіп'яв, неначе намет неба, ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями вчиняєш, полум'я вогненне словами своїми, ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні, безодню немов одежею покрив її, понад горами стали води, перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границі, якої не перейдуть, щоб знов покрити землю. Джерела посираєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що полі вони напувають, дикі осли та гасять свою спрагу, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горни, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зелено вжиток людям, щоби хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, що від неї ясніло обличчя, хліб, що скріплює серце людське, насичується дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос, на них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоби значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву ніч надходу, що в ній ворушаться всі звірі дібровні, левенята рикає за здобиччю своєю пожив від Бога, для себе просять, ховаються тільки зійде сонце, лягають у своїх норах, виходить чоловік до свого діла, до своєї праці аж до вечора, яких діл твоїх, Господи, сила мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь, ось море велике, прешироке в ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих, там кораблі проходять і левіатан.
Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка їх твоїх діл, Господи, сила, у мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, перешироке, у ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, і є левінятам, якого ти створив, щоб нам бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають. Як розлютуєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як збираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зішлеш свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творам своїм. Спогляне він на землю, і вона стрясеться, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Нехай грішники із землі щезнуть, і беззаконних більших нехай не буде. Благослови душа моя Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.